Першого серпня ви були затримані міським комсомольським оперативним загоном. З якого приводу?
З якого приводу? Ну, нас
Комсомольським загоном. А що це за такі загони комсомольські були, а? Хочеться запитатись.
затримали на трасі. Я була з подругою. Ну, з якого приводу? Просто я, ми поїхали з нею. Я з нею поїхала за компанію, вона собі хотіла купити. Ну все.
Значить, у кого купити?
Поляків.
У іноземців. Що ви хотіли
Бідна дівчинка, встидається, боїться то сказати. Щось там поїхала, може якісь джинси собі купити хотіла з подружкою чи ще щось. І <laughs> то, що зараз, і на той час також в цілому цивілізованому світі здавалося, не здавалося, а просто було нормою, то в тому, я навіть не хочу називати, в вісімдесят четвертому році це було кримінальна справа. Це був злочин. Уявляєте, це наші батьки жили в таких умовах. І тепер ми іноді дивуємося, що вони щось не так говорять. Ви просто подивіться, в яких умовах вони жили. Ми навіть цього не можемо зрозуміти. Правильно, ми не можемо зрозуміти, бо ми не жили в цих умовах. Ли, логіка. Правильно ж?
купити?
Я нічого не хотіла купити.
А чому ви з нею поїхали?
Просто так не мала що робити.
А що вона купила?
Нічого не купила. Вона собі хотіла на перше вересня купити туфлі. І не купила.
Вона теж вчиться в школі?
Вчиться.
В якому класі? Десятикласниця вона?
Так.
Це в десятому класі. Вона не хоче здавати свою подружку. Це порядна людина, блін. Але та система була така, так побудована, розумієте? Люди жили в страху. Не могли собі купити тих туфель, яких вони хотіли. Просто, ну це ж просто туфлі. Це просто туфлі. Зараз є інтернет, ми замовляємо за кордону. Для нас це частина побуту кожного дня. А для наших батьків це було недосяжна мрія, це був, це був злочин. Це, це взагалі жесть, в яких умовах люди жили. І хтось, хтось, я чую ще, тужить за тими часами.
Каже, от тоді було класно жити там в Радянському Союзі. Подивіться, як було жити. Дівчата навіть собі не могли купити туфлі ті, які їм подобались, бо їх затримували якісь там комсомольські загони. Це просто жесть.
Ну, як ви оцінюєте от таке явище, що от е, ми підходимо до іноземних машин, виїжджаємо на трасу, оцей останній день, який ви потратили перед школою на те, щоб поїхати от на трасу і у іноземців випрошувати речі. От як ви оцінюєте це?
Ну, я вважаю, це неправильно взагалі.
Понятно. Понятно, коли тебе знімає камера і ззаді ка ге бе стоїть. <laughs> Що ж ти можеш ще сказати, маленька дівчинка? Як подавали інформацію, да? Як ця система все була збудована? Це просто жесть. І, до речі, інтерв'ю бере теж на українській мові жіночка. А як базарить, а?
Ну, як ви оцінюєте? От ви, у вас слаба воля, що ви от піддалися тому, що ви туди поїхали?
Чого ні? Просто так поїхала.
Що би я хотіла мати з речей, по-перше, все необхідне, це саме головне. Ну, а із лишнього я би хотіла придбати гарне випускне плаття. Вот, на випускний. Ну, так ще всякі мелочі.
Я хочу придбати собі адідасовський костюм. Ну так, переважно в мене все є.
Як ви думаєте, де ви би його могли придбати?
Ну, де би я його могла придбати, якщо батько або мама дістануть чеки внешпосилторгу, то вони часто бувають у продажі в нашому магазині «Дунай».
Так, ви.
Ну, в принципі, в мене все є. Ну, я не знаю, так би нічого не хотіла, лишнього мені не треба нічого, мені здається.
А що у вас є?
Ну, у мене все є, ну що. Що все необхідно. Ну, то, що мені треба плаття на випускний. І все.
Бідні дівчата. Просто хочуть купити собі плаття на випускний. Просто хочуть мати вибір. Не то, яке продається в магазині, куди ходить все місто. А мати вибір. Просто маленькі дівчатка, десятий клас. Це просто жесть. Це просто жесть, як люди жили. І ті люди, які так жили, вони досі живуть. І багато ще хто з них каже, що вони скучають за тими часами. Ви що, прикалуєтесь, ребята? За маслом стояли в черзі. Бананів взагалі не бачили. Діти ходили в школу, мріяли просто про якісь там, я не знаю, ну. Але мріяли не через те, що в батьків не було грошей, а через те, що це був злочин купити собі щось інакше. Злочин!
Зараз це саме головне.
Саме головне, що нам треба зараз буде для майбутнього.
А ви?
У мене також є все необхідне, але по можливості магнітофон. Після закінчення інституту машину.
Машину. Машину! Ви знаєте анекдот, який розказував Рейган, здається, чи хто в вісімдесятих роках, до речі, в ці самі роки, е- коли це інтерв'ю бралося в цих дітей. Він розказував анекдот про Радянський Союз, що от, значить, громадянин Радянського Союзу назбирав гроші, там збирав, я не знаю, скільки він збирав на ту машину, прийшов туди, де там ті машини продавалися, я не знаю, автосалони там були, чи що там були. І йому кажуть: дядь, приходь через десять років. І він такий розвертається, йде, а потім обертається і питається, а зранку чи вечір? Розумієте, да? В яких умовах жили люди? Зараз, якщо ти маєш бабки, ти просто <laughs> йдеш і купляєш все, що хочеш. Тоді ти мав бабки, ти не міг нічого купити. Ви скажете, або багато хто скаже, так зараз люди не мають бабок, щоб щось купити. Знаєте, це вже, е, ну як сказати, люди не мають бабок, щоб купити, а є люди, які мають бабки, щоб купити. А в ті часи взагалі ніхто не міг купити. Ну, тобто, вибачте, взагалі ніхто не міг купити. То що краще просто? Мати можливість заробити і мати вибір купити, ніж мати гроші і не мати вибору. Більше того, в Радянському Союзі е, якось так вони будували ту систему, що людина, яка має якісь, скажімо так, кращі здібності, да? Там, смикалистий більше, хитріший, якщо хочете, розумніший, спритніший, <laughs> а, як то кажуть, здатен більше до ризику. Такі люди заробляють бабки. Але в Радянському Союзі вони були обмежені в цьому. Все, і вони не мали можливості, які б вони там не були.
Вони мали бути такими, як всі. Для людей, які в своєму житті не хочуть нічого робити, а щось мати, це во. Це прикольно. Для людей, які хочуть, які можуть, які шукають можливості відкрити свій бізнес, мати свою справу, мають цілі, які хочуть купити свій будинок, машину, знають, як на це заробити. В ті часи, ну, їхні права обмежувалися. Хтось скаже, що так було краще, хтось скаже, що так було краще. Я все-таки рахую, що мати вибір – це завжди краще. Мати вибір. В тебе є до чого, як то кажуть, стрімитись, да? А що смисл тоді мати ті гроші, якщо ти не можеш нічого купити? То смисл тоді їх відкладати, заробляти. Плюс ще їх всіх обнулили, ці гроші. На книжках всі тримали і вони всі знецінились. Коротше, це навіть нема про що базарити. Тут навіть немає про що говорити. При капіталізмі люди мають можливість заробити і купити. Хто розумніший, той заробить. Все. І купить, що має. В Радянському Союзі в цих людей вибору не було. От і все. А вибір має бути. Ну як, ти не можеш піти собі купити якісь туфлі, бо тебе зразу заарештовують. Хіба в таких умовах це нормально? Як би там не було. Sorry, типу, може я, знаєте... Хоча за що sorry, типу, я так рахую, це моя думка. Капіталізм він теж недосконалий. Дуже багато, багато, дуже багато людей, які зараз не доїдають, в скруті. Я не кажу, що капіталізм, він ідеальний. Але на мою особисту думку, він кращий, ніж комунізм. Тому що все-таки, якби там не було, ніхто ще комунізм справжній не побудував. От і все. Так що обмеження прав то не є щось, як то кажуть, добре. Я говорю навіть в таких звичайних буденних справах. Я вже не говорю там про якісь там глобальні питання. А в звичайних питаннях, що собі купити? Хоча б людина має право вибору чи ні? Яку футболку купити, які, вибачте, труси купити. Має право людина мати вибір чи ні? Чи вона має купляти то, що в чому ходять всі?
От і все. Я розумію, що при капіталізмі також не всі люди там мають до кінця вибір, да, і демократія, ну, це таке питання відносне. Ну, але хоча б в елементарних речах мають вибір, правильно? Кудись поїхати за кордон, якщо є гроші відпочити. В Радянському Союзі люди не мали можливості поїхати за кордон. При бажанні треба було якісь там дозвола, ще щось, коротше, непонятно. Про що ми взагалі говоримо? Я стараюся ще й, знаєте, оправ... виправдати свою точку зору, хоча мені здається, що це очевидні речі і це не потрібно робити. От. Так що, знову ж таки повторюсь, при капіталізмі також є бідні люди. Не також, а просто є бідні люди. І ця система не є досконалою. Але все одно, мені здається, вона краще, ніж комунізм, це однозначно. Коротше, про що ми говоримо? Ви все на відео бачили. Що ще говорити?